Друзі, привіт! Сьогодні у мене старий рецепт із цікавою назвою «Небо в роті». Насправді в нього божественний смак, думаю, звідти і назва. Яблука, горіхи і крихке пісочне тісто. Неймовірно смачне поєднання. Тільки подивіться, яка краса виходить, і це дійсно дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Отож, для тіста борошно з'єднуємо з розпушувачем, цукром і перемішуємо. Далі додаємо нарізане холодне масло і перетираємо це все руками у крихту. Тоді додаємо сметану, яйця і замішуємо тісто. В результаті має утворитися ось таке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Відправляємо його в холодильник на 1 годину. Далі розкачуємо тісто одразу на пергаменті, на якому будемо випікати, і перекладаємо у форму для випікання. Випікаємо при 180 градусів приблизно 25 хвилин. Для яблучного шару нам потрібно помити, почистити яблука від шкіри та видалити серединки. І натираємо яблука на грубій терці. Далі всі яблука перекладаємо у сковорідку чи каструлю з товстим дном і тушкуємо, постійно помішуючи приблизно півгодини, доки не випарується зайва рідина. Далі до тушкованих яблук додаємо желе із пакету, у мене апельсинове, і все ретельно перемішуємо. Для горіхового крему молоко наливаємо у каструлю і додаємо цукор. Та підігріваємо, помішуючи, щоб цукор розчинився. Тоді додаємо подрібнені горіхи і проварюємо це все до загустіння. Окремо у мисці збиваємо м'яке масло, поступово по ложці додаючи охолоджену горіхову молочну масу. В результаті має утворитись ось такий крем. Далі збираємо пляцок, на дно форми кладемо випечений корж. Далі викладаємо яблучну масу і рівномірно розподіляємо. І зверху на яблучну масу викладаємо горіхову. Та відправляємо пляцок у холодильник просочуватися на 12 годин. Далі нарізаємо пляцок порційними шматочками і можемо смакувати.